Леся Українка тішся дитино, поки ще маленька. Тішся дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине з думкою в купці, геть у далекі світа, крини в до нас і закриля голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю? Як то колись принесла, Ту цілющу живущу водицю дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищої гори, мала крильця та прутки Так твоя думка щоденько полине, тільки й волі деси і принесе з чарівної країни краплю живої роси, і як приступи журбани все пуща та до серденька твого. Та й роситься, цілюще, живуще, буде живити його. Хай же та мріє й з думкою вкупці, лине в незнані світа. Крил не втинася за крильо голубці, хай вона вільно літа.